Вітаємо на сторінці Auto&Company. Сьогодні на огляді маємо європейський Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року випуску з дволітровим бензиновим двигуном на автоматі, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом. Full L E D оптика з омивачами фар, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, дуже красивий коричневий шкіряний салон з боковими підтримками та електрорегулюванням, датчики дощу та світла, а також дерев'яні вставки по авто, шкіряне мультикермо з пелюстками, двісті вісімнадцять тисяч чесно та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, електронний паркінг, а також система AutoHold. Двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, а також підігрівом лобового скла. Велика мультимедіа з навігацією та Bluetooth. З асистентів паркування маємо передні та задні парктроніки, а також систему «Сам паркується». Місткий та комфортний задній ряд сидінь. Великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавлять більш детальніші фотографії та опис по ньому, пишіть нам саме зараз.